Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по шосте травня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста сімдесят п'ять тисяч триста особин за добу одна тисяча сорок і поранено один мільйон чотириста двадцять п'ять тисяч дев'ятсот песиголовців за добу три тисячі сто двадцять, танків сім тисяч триста вісімдесят одиниць за добу п'ять, бойових броньованих машин чотирнадцять тисяч двісті тринадцять одиниць за добу тридцять чотири, артилерійських систем дванадцять тисяч двісті п'ятдесят одиниць за добу тридцять вісім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятдесят сім одиниць, засобів протиповітряної оборони сімсот дев'яносто одна одиниця за добу одна, літаків триста сорок дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ять тисяч шістсот вісімдесят три одиниці за добу сорок сім, крилатих ракет дві тисячі сто сорок вісім одиниць за добу одна, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістнадцять тисяч чотириста сімдесят сім одиниць за добу п'ятдесят дев'ять, спеціальної техніки дві тисячі вісім одиниць за добу шість. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!